Привіт всім! З вами новий випуск проєкту «Ми Є» і сьогоднішня тема – поранення. Я Ольга Євланова, травмофокусований психотерапевт, починаючи з 2014 року. Активно працювала з тим, що переживає наша країна, і як волонтер, і як спеціаліст у військовому шпиталі. І хочу почати з того, що в нас є діалог в нашому проєкті, і ми за це вдячні. Дякуємо за те, що ви пишете свої коментарі, свої переживання. І цю тему ми трохи обговорювали. І тому почну з того, що в нашому суспільстві є таке поняття магічне мислення, і ми їм, буває, неусвідомлено користуємось. Наприклад, одна із учасниць написала про те, що я намагаюся не думати про це, тому що я дуже хвилююсь, що це може здійснитись. І я хочу підтримати нас всіх тим, що чи думаємо ми про це, чи не думаємо, наша реальність така, що поранення наших близьких, знайомих, друзів, навіть наше, це, на жаль, частина нашої реальності. І коли ми живемо в 21 столітті, в 2024 році, ми думаємо, не думаємо про поранення, але ми можемо його переживати, тому що якщо ми продовжуємо жити, то життя продовжується. І що стоїть за цим страхом думати? Незнання того, що немає магічного мислення, воно нереальне, воно допомагає нашим діткам, коли вони маленькі, або ми, коли були дітками, впоратись з тим, що дуже складно за 1, 2, 10, навіть 20 років зрозуміти, як влаштований цей світ і як в ньому реалізовувати або свої мрії, бажання, або навіть виживати. І суспільство наше, воно буває схоже на те суспільство, яке ще було до розвитку нашого цивільного такого життя. І коли наші пращури жили в пещерах, тоді це був як спосіб впоратись з тим, що, можливо, земля на слонах, а можливо, на черепахах. І було невідомо, яка ця земля, і здавалося, що вона плоска. І це магічне мислення, воно давало можливість там, де не вистачає знань інформації, заповнювати цю пустоту для того, щоб якось справлятись з будь-якими викликами. Зараз, коли ми з вами в стресі, або коли такий стрес, загроза Не загроза, руйнується наше уявлення про те, як влаштований світ, і ми не маємо відповідей на ті питання, які у кожного з нас крутяться в голові вже багато років, більше 10, і ми не уявляємо, як впоратись з тим, що людство досі здібно на такі жахіття, як війна, то буває, ми намагаємось впоратись завдяки магічному мисленню. Воно не працює, наші думки, вони не є реальністю. Будь-які думки – це тільки думки. Навіть якщо ми щось уявляємо, у нас активізується наше тіло, ми починаємо переживати страх, ми починаємо переживати навіть горе, коли уявляємо, що може бути так. Але це називається тривожність. І якщо ми про це думаємо, це не дає нашій реальності змінюватись. Вона така, яка вона є. І що стається далі, коли ми думаємо про поранення? Ми заходимо в цей страх, і це називається в психотерапії один із інструментів «самий страшний сценарій». Що може бути самого страшного? Наприклад, може бути загибель людини, яку ми кохаємо, або навіть наша. Як ми з цим впораємось? І там, де ми попадаємо в пастку, це я не буду про це думати, щоб цього не сталося, і це пастка, та, яка може бути потім подвійним викликом, коли ми будемо переживати навіть не втрату людини, а може втрату якоїсь частини себе, свого життя, наприклад, поранення і немає у людини кінцівки. І ми будемо переживати фізичну, реальну втрату, де у нашого організму є задачка вижити, впоратись з цим болем, адаптуватися, пристосуватися. І навіть протезування вже у нас в Україні розвивається, іти далі, відновлюючи своє життя вже з таким досвідом, з таким ресурсом. Якщо ми не дозволяємо собі навіть думати про те, що це може бути частина життя кожного з нас, ми подвоюємо виклик в той момент. Я згадаю тут розмову з моїм коханим. Ми говорили про те, що може бути поранення, і коли він сказав, що якщо поранення, то краще ні, тому що це страшне, це жахіття, і краще, щоб на смерть. І я була дуже здивована, тому що ми разом доволі довгий час, і я була впевнена, що він чув про те, що я це і кажу і на тренінгах, і Це частина розмов зі знайомими, де будь-яке життя, воно безцінне. І коли нас виховують, нам кажуть, що добре життя, і це тільки ярлик. Це коли, наприклад, є всі руки, ноги, є родина, о 30 там оженився чи вийшла людина заміж, народила діточок. Це шаблон, це успіх на рівні чорно-білого мислення. Тобто отак добре. І кожен з нас точно, якщо ви вже дорослі люди, то знаєте, що буває, що думає, що якщо я буду мати оце, тоді я буду щасливий. Але коли ми маємо щось, ми недовго щасливі, тому що в нас підіймається те, на що ми ще не сперлися всередині себе. І це може бути уява про себе такого, тільки з двома руками і ногами я себе буду любити. І це виклик. Це те, що потрібно робити кожній дорослій людині. Бути самоцінним, тому що людина цінна, якщо вона жива. Людина, коли ми її втрачаємо, нам стає всім погано від того, що немає того, з ким ми навіть звикли сваритися. І це пусте місце, воно болить. Тому що кожного дня, наприклад, ви дивились один на одного сердито, і це була частинка наповненого життя. Наше життя – це не добрі хмаринки, це різність. І оця різність, хтось об когось відчував, що я вічлива людина, я кожного ранку вітаюся, а ця людина, вона не вічлива, вона не вітається. І це підсвічувало щось, що для нас цінне. І ми завдяки тому, що є якась між нами реакція, продовжували життя. А коли ми думаємо, що <clears throat> ми повинні бути ідеальними або мати щось для того, щоб відчувати себе добре, це пастка. Тому що життя завжди стається, що попало, ми маємо, що попало, що б ми не запланували, як би ми не намагались контролювати своє життя, життя точно буде підкидати нам виклики. І для когось це може бути виклик поранення. Коли людина знає, що якщо вона жива, вона може пройти будь-що, головне не залишатись на самоті, не робити вигляд, що тепер я тобі не потрібен, не потрібна, або такий я не можу жити. Це тільки рішення. І оце рішення – це самий головний виклик. Прийняти рішення, що я буду продовжувати своє життя в будь-якому випадку, доколі я живий. Я буду шукати нові орієнтири, нові мрії, нові цінності в тих можливостях і в той реальності, в якій я живу. І цей виклик, він обов'язково з часом дасть можливість знову мудрішати, спиратись на свій досвід. І коли я згадую Свої перші виклики в юнацтві, де, на жаль, це були 90-ті роки, коли я не уявляю, як ми всі вижили. І мої знайомі, друзі, рідні, тому що у кожного був свій виклик, це точно, було руйнування звичного, навіть влаштування системи життя. І там був виклик, чи буду я жити. І обрати життя в той момент, воно було дуже важко, незрозуміло, тому що це руйнувало мою уяву, так як я виховувалась про себе, якою я хочу бути там мамою, дружиною, коханою, реалізованою людиною, тому що це не підпадало під шаблон. І я дуже вдячна собі, що в 19-20 років я обрала життя і продовжила, тому що завдяки додатковим 28 років я пережила стільки всього, за що я собі вдячна, вдячна тим, кого я зустріла, з ким я товаришувала, з ким я розвивалася, кого я кохала, хто кохав мене. Стільки життя було пережито, тому що було невідомо і довіритись майбутньому – це спертись на будь-яку реальність. Коли ми говоримо про поранення, коли я перші рази приходила в військовий шпиталь, то я знала, що там мало кому з поранених потрібна психотерапія, психологія, тому що саме нашим захисникам потрібно було вижити. Я багато працювала під реанімацією, і коли людина виживає і бореться за життя, адаптується до тієї болі, щоб набратися сил і зайти в наступну операцію, то головний виклик для психолога були рідні, кохані цієї людини, які її кохали, його, для того, щоб вони знайшли, як розширитись, коли вже так боляче, я так за тебе переживаю, ми так мріяли, і тут це зруйнувалось, це така втрата. І для того, щоб підтримати людину, коли вона вже хоч якось відновить сили і перейде від виживання, а виживе організм чи ні, відчути, я в тебе вірю, я тебе бачу, я знаю, що ти точно знайдеш сили, бо ти не сам. Я з тобою, і будь-що, щоб не ставалось, ми впораємось. В той же час, якщо немає доброго зв'язку або було дуже багато болю до того моменту, як стався цей виклик, наприклад, поранення, то Може бути заглиблення тих сварок, тих непройдених, неприйнятих конфліктів, які були до цього в стосунках. І тут не вийде бути щирим, я з тобою, коли давно вже було, наприклад, якийсь час рішення «я хочу бути сам-сама». І визнати це, не руйнувати зараз, але може піти до спеціаліста і попрацювати з тим, щоб бути з повагою, супроводжувати як людину людину, щоб потім з часом, коли буде на це запит, розвиток стосунків був повага і може бути навіть розлучення. Але для того, щоб людина сперлась, їй обов'язково, щоб в неї вірили, її підтримували і було нормальне співчуття замість жалю, як ти бідненький або бідненька зараз. Це зверхня позиція, а партнерство, тому що ніхто з нас не переживе це життя без викликів, без болю. А страждання, воно є пастка. А коли ми знаємо, що будь-який біль, він проходить, і якщо ми продовжуємо жити, то життя обов'язково дарує нові можливості наповнювати це життя з орієнтирами на свої цінності. Але ми можемо заново відшукувати ці сенси, на які потрібно спиратися, якщо ми є. Якщо ми є, то обов'язково щось складеться. Тому пропоную, якщо ви або, може, вже переживаєте, супроводжуєте поранення своєї близької людини, потурбуйтесь про себе, відновіть свої опори, знайдіть, яка я, який я є, щоб я міг бути щирим, з повагою до іншої і таким надійним, щоб не було додаткових якихось шарів, які заважають бути близьким, відкритим і підтримувати, чути, і далі відпускати, а не нести на собі іншу людину як маленьку. Тому що навіть якщо у людини немає кінцівок, в нас є виходи, в нас є можливість вже в цьому світі організувати так життя, щоб навіть була реалізація. І я точно знаю таких людей, і я знаю, що вони вже там хтось майже 10 років не просто справляється, а має наповнене життя і родину, і коханих, і реалізацію в нашому суспільстві, де відчуваєш цінність. Я щось роблю, я важливий, і я можу впливати навіть на своє життя.
Тому не здавайтесь ніколи і знайте, що навіть якщо ви про щось подумали, це тільки думка. І якщо ви заходите в страшний сценарій, що може бути самого страшного? Шукайте другий відповіді на друге питання, як ми з цим впораємось, як я з цим впораюсь. І там є реальні дії, реальні факти. І ви точно знаєте, що додати туди час, якщо я не знаю, то я спитаю. Якщо я відчуваю біль, я піду за підтримкою. Завжди є варіанти, як на це спертися. Пам'ятайте, якщо ми є, то далі обов'язково буде. Якщо у вас є бажання доєднуватись до нашого проєкту "Ми Є", який безоплатний, ми його відкрито робимо для того, щоб ви відчули підтримку, то є Google форма реєстрації під цим відео. Реєструйтесь, і ми додамо вас в канал, де кожного тижня по суботам ми викладаємо або якісь інструменти, або матеріали, або рекомендації щось подивитись, якось подумати об фільми, книги. І там є можливість вести з нами діалог. Ну, з нами, бо я не сама працюю, у нас ціла команда. І я дуже рада, що ми можемо це робити спільними зусиллями. І ви зможете в Google формі в цьому каналі написати нам питання, або якщо у вас немає бажання доєднуватись до нашого каналу, пишіть під цим відео, ставте лайки, ставте дзвіночки. Я буду вдячна, тому що я знаю, що якщо це комусь потрібно і комусь стає від цього легше, то це підтримує і нас, тому що ми також переживаємо цей час, ці виклики. І я бажаю, щоб ви для себе знаходили опори в кожному дні. До зв'язку.